Доброго дня, любі друзі! Сьогодні 14 серпня. Хочу представити вашій увазі такий цікавий і смачний сорт персика, як Фіделія. Це реально достойний сорт, реально смачний, білом'ясий, косточка відділяється. Ось він, у нього така загрузка. В цьому році він у мене вийшов не сильно смачний. Ну, я так розумію, що недостатня агротехніка. Ну, всі ми робимо якісь помилки, то нема часу, то нема ще чогось. Часу на підкормки, на полив. Ну, то есть, я все-таки склоняюсь до того, що це упущення моєї агротехніки. Але реально, вообще, якщо брати Фіделію, дуже достойний персик, дуже смачний, дуже такий забарвлення у нього класне. Ну, достойний, я не можу за нього нічого поганого сказати. І розмір непоганий. Зараз покажу ще, мабуть, ще пару сортів. Покажу ще такі цікаві сорти. Ось ми підійшли ще до одного цікавого сорта білом'ясого, який називається Аліросада. Це в мене прививка в крону. Це ось і ось такі плодяки висять. Зараз зайду з другої сторони. Ось такі плодяки висять. Аромат просто чудовий. Його не спутаєш ні з чим. Заходиш і чути персиковий цей аромат. І дуже гарні. Тут вже пару штук вже впало. Іменно смачні плоди білом'ясі. Ось в мене ще привитий ще якийсь інжирний, чесно кажучи, десь бірка. Бірка, як завжди, з бірками біда. Ну, що можу сказати? На сьогоднішній день поспів уже Бельмондо дійшов, вже нема ні одного плода. І це якийсь ось, я так розумію, білом'ясий і жирний персик з гарною загрузкою. Будемо його наблюдати, будемо вирощувати з гарним розміром. Я ще твердуватий. Ще потрібно йому повисіти, і буде все чудово. Зробимо гарне фото. Ще попробуємо зробити гарним. Ну, гарний, достойний персик. Інжирний привитий. Це в мене привитий на міндалі. І був ще в мене месембріна. Був зверху привитий, але він щось уїхало на ринок, а частина он впала, підгнила. Ну, якось так. З вами був Сергій Манжуков. Здоров'я вам і вашим садам. Всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей.